Як відбувався вихід, як загалом приймались, приймалося рішення і, і чому?
Ну, перші спроби були зроблені в дев'яностих роках, коли ці спроби починав нинішній патріарх Філарет, до речі, якому завтра виповнюється дев'яносто п'ять років, з чим його сердечно вітаємо. От, але в нього це не склалося у зв'язку із самим його ангельським характером, я так розумію. Він сам був вихідцем із радянського минулого.
Угу.
І, як на мою думку, мала відбутися в той час, в дев'яностих роках, люстрація того духовенства. Воно могло залишитися на почесних посадах, як ті, хто може щось радити, але не бути лицем нової церкви в нових історичних реаліях.
Угу. Угу.
Ну, от, такою реалією став, звісно, не зразу Філарет. Філарета було, було бажання, але реалією став Володимир Романюк, який декілька років займав патріаршу посаду, оскільки він за віру і концтабори пройшов, і свого часу, будучи в Західній Україні, дуже багато постраждав від самої радянської системи.
Угу.
От, от в цьому контексті потрібно було щось міняти. Церква тяготіла до своєї незалежності. І за часів митрополита Володимира, у якого я ніс шістнадцять років послуг, вона унезалежнювалася step by step, помаленьку, крок за кроком, але не зразу і не революційним шляхом. Врешті-решт, ми досягнули того, чого хотіли. У вісімнадцятому році патріарх Варфоломій, який свого часу говорив московському патріарху і Олексію, і Кирилу, що вирішить це питання, я його підтримаю. Вирішить питання автокефалії і розколу в українському православ'ї, оскільки розкол – це завжди поділ на одних, інших. Ми бачимо, до чого це сьогодні призвело, і пожинаємо плоди того розколу, який було породжено і штучно насаджено в Україні. Москва діяла за принципом так, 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 але розділяй і властвуй – це один із основних принципів. І е, врешті нічого не залишалося патріарху Варфоломію, як в вісімнадцятому році прийняти одноосібне рішення про визнання е, анафем, які були накладені на Філарета і на відлучення Макарія Милетича і е, покійного Мефодія Кудрякова, ну і там ціла плеяда е, діячів Незалежної церкви, починаючи з вісімдесят дев'ятого року, це і Бондарчук, і Мстислав Скрипник. Е, фактично було е, не легалізовано, а Скасовано ті політичні прокльони і анафеми, які Москва з політичних, саме політичних мотивів накладала на ієрархів Української церкви. Тобто цю сторінку було перегорнуто, і ми сьогодні п'ять років живемо в нових реаліях церкви, української церкви, яка живе і йде в один, в один крок із своїм українським народом.
Угу.
І особливо в цей час, тяжкий час випробувань, який Господь послав. Не знаю, чи послав, чи ми самі на себе накликали, але те, що ми маємо, то маємо в час війни.